Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, це Pumpkin Panic, пекельний режим. Чому в мене такий веселий голос, можете спитати? А це тому, що я пройшла його. Ура! Ви можете собі це представити? Я нарешті це зробила. І зараз я якраз покажу на своєму прикладі, як я цього досягала. На це в мене пішло десь 5 днів. І от зараз ви можете побачити, скільки годин я награла в цій грі. Ну, плюс-мінус 2 години це в мене пішло на звичайний режим, а все інше, тобто 14,5 годин, це пішло якраз таки на оцей кошмарний режим, але я його називаю пекельний, бо в мене срака горіла від цієї гри, ну, дуже сильно, якщо чесно. Не від гри, ладно, не від гри, від цього режиму. Бо шаг вправо, шаг вліво — це все, це розстріл просто. Через цих і кроулерів, і цих оленів, це просто жах. Але, що я можу сказати, поки я грала, я вибудувала свою стратегію. А поки я не почала розповідати про свою стратегію, поставте, будь ласка, вподобайку і візьміть якісь смаколики і let's go! Так, ну, перше, що мені дуже сильно допомагало на початку, це якраз таки оцей ворон. Я, виходить, як тільки-тільки з'являлась на локації, одразу бігла до будочки он отієї, яка зліва від хатини, і брала цього улюбленця, твариночку. Класно. Вона накидує ці грошики, а вони на початку дуже-дуже важливі, бо треба відкривати більш дороге насіння і тим самим заробляти гроші. Реально, як в реальному житті. Щоб тут вижити, треба гроші. <laughs> Так, а по-друге, це питання з кроулером, який є дуже настирливий. Він постійно тут з'являється і дуже часто. І я вирахувала, що десь через 1,5-2 хвилини він з'являється, але щоб не прогавити цей час, я ставила таймер на 1,5 хвилини. Ці 1,5 хвилини я, виходить, обходила один раз повністю локацію, збирала палички і монетки і траву, щоб ну, монети прямо вкрай необхідні, і вони так рандомно з'являються, це просто жах. Бо треба виконувати оці тикви завдання, а я ще не відкрила завдання. В мене вже ніч, а в мене тільки перша монетка знайшлася і все. А я не можу підійти, бо я не знаю, де олені ходять. От зараз ви можете бачити, що я біля хатинки бігаю. Значить, вже 1,5 хвилини пройшло, і я не знаю, що мені робити. Я просто туди-сюди, така думаю, чи встигну?
Ту капусту взяти не встигла би. І от одразу в хатинку і чекаю, поки кроулер втече. От така от стратегія у мене була. В принципі, дієво. Без таймера тут неможливо вижити. У мене ще було залипання клавіш. <laughs> Це мені трошечки заважало. Це якраз я таки відкрила вудочку в кінці першого дня, але щоб, ну, ви бачите це, я жодної монети ще не отримала. В мене завдань 0. Ну, тут просто нереально пройти за менш ніж як 35 хвилин для отримання ачівки. Тобто, якщо хтось зженеться прямо за цим, треба просто закінчувати цю гру і починати наново. Ну, це так от. От якраз я знову гуляюсь біля хатиночки, значить 1,5 хвилини пройшло. О? <laughs> Дієва стратегія, я ж кажу. Потім я зрозуміла, що в мене не всі тварини відкриті. І особливо ця от літуча миш, яка допомагає вночі визначати поряд, чи є вороги, чи ні. Зараз би вона мені дуже-дуже сильно допомогла, ось дивіться чому. Я от пробігла все, подивилася, що тут. Не знаю, що я тут побачила. Мені треба була вода. Я стала. Думаю, на що мені світло витрачати попусту? Ну і все. І мене вбили. Мене вбили, бо я нічого не бачила. А так би, якби була літуча миша, вона б сповістила, що ворог наближається або поряд десь, і все, я б тоді кудись тікала би. Не факт, що в ту сторону там, де немає ворога, але сам факт. Тому я вирішила, що треба обов'язково обзавестись цією твариною, щоб мені це не вартувало. Хоч я помру в тій катці, але я отримаю цю миш. Все одно вона залишиться в тій будці, я зможу її вибрати. Але із мінусів, це, щоб її отримати, це той ще квест, бо треба, щоб вона з'явилася як улюбленець, побувати і погладити її в 5 місцях. Із викликів це треба не попастись на оленів, визначити правильно таймер цей от кроулера, коли він буде бігати, коли не буде бігати. І щоб не було кракена на пристані, бо одне з місць розташування цієї миші це якраз пристань біля лодки, прям біля-біля неї. Тому це просто жах.
Але спойлер, я <laughs> отримала цю миш після того, як я отримала опосума. <laughs> От якраз момент, коли я вже двох мишей погладила, і тут чекаю, коли от кракен втік, ну типу зник. Отут от третя. От я погладила, і я не помітила, що внизу там з'явився кракен. І тому померла. Обідно, обідно. Ну, в цій ночі я, виходить, не отримала цю літучу миш, але я зрозуміла, як обманювати кракена. От дивіться, я тут прийшла, щось монетку забрала, і от бульбашить. Треба от прямо швиденько і назад одразу. І потім тікать. Кракен якраз таки от вдарить, не влучить, звісно, бо ми одразу назад пішли, і тим самим він зникає. І спокійно можна пройти там назад на сушу, або в корабель, або ще кудись. Тобто тут от таке от рішення. І один момент, ніколи не треба пробігати швидко, воно все одно тебе достане. Ну, принаймні, от така от швидкість, яка в мене зараз, вона точно не допоможе. Не знаю, якщо буде максималка, то допоможе, може, але я не впевнена, тому я не перевіряла, тому я не впевнена, я не знаю. А тут якраз такий момент буде знову ж таки з тим, що скоро повинен вийти кроулер. І я метушуся і ходжу біля будиночка. І я така хоп, і одразу до будиночка так полила швиденько, і все одно і тут я така думаю, чи піти за оцими капустою, чи ні. Ну, я все ж таки пішла і одразу до будиночка. Така думаю, блін, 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 ну коли ж, ну повинен же бути. І от все одно я бігаю тут, от, не відходжу далеко, бо я знаю, що якщо я відійду далеко, то цей кролер з'явиться, от як зараз. Ще одна порада, коли ви забираєте отут от рибу, то одразу біжіть по стіночки або вліво, або вправо по низу. Я тут побігла вправо, бо з лівого боку там був білий олень, коли я спускалася. Не потрібно бігти одразу на гору, бо є ймовірність того, що можна потрапити на звичайного оленя, який ходить за тобою. Я вважаю, що ця от саме катка невдала по збору монет і виконання завдань, бо в мене вже всі 5 локацій відкриті. Вудочка, я не знаю, рибальством я займаюся вже давно, а от монети не капають, не знаходжу їх. Всього було 2 монети за всю гру.
Святий рандом, їй богу. Просто в деяких іграх у мене монети капали, я не знаю, до першої ночі вже дві монети точно було. Вночі я ще знаходила монети і, грубо кажучи, по завершенню ночі в мене три завдання точно були відкриті. Але й плюси цієї катки, от дивіться. Оп! Цей опосум мені просто в руці прийшов сам. І тепер бачите, як в мене стаміна відновлюється. І він літає, як я не знаю хто. Цей опосум мені дуже допомагав. Я прям тішилася, така думаю, боже, яка класна тварина, нащо мені ті літучі миші. <laughs> І знаєте, чим ще мені сподобалась ця гра? Що вона страшна не через скрімери, але я так помилялась. <laughs> До речі, на цей скрімер, ну, в мене немає запису голосу, бо я просто записувала, як я граю. Зараз накладаю звук на деякі моменти і все. Але на цей скрімер я відреагувала десь отак от. О! Бо, ну, я не очікувала, що буде скрімер, але саме через те, що я була дуже сконцентрована і дуже була рада, що в мене тепер є опосум. Ну, от якраз третя ніч наступила, із невдач монет я так і не знайшла. У мене як було два завдання, так і залишилося. Але я тут почала виконувати завдання по цим літучим мишам. От третя якраз була. Зараз четверту знайду, вона отут знаходиться, лівий нижній кут. І тепер остання залишається, це правий верхній кут. Але тут треба бути обережним, бо ці довбані олені можуть... Все, тепер у мене є ця, господи, літуча миш. Але я все одно переключилася на опосума, бо він імбовий. А, і от я якраз монетку та отримала. Але я щось тут сильно розслабилася, і в мене щось пішло не так. У мене все на максималках. Просто прокачано два завдання, буде третє завдання. От я заграла оленя, щоб він не втік, але в мене одна свічка там горить. Мені треба було б виходити одразу на вулицю, але там заграний олень був, і тут я другого ще заграла. А в будинок я б, якщо потрапила, то там би я також померла би. Жесть. Так, а тут я показую, як діяти на старті. От ворона берете, він якраз буде приносити монетки. Получається, я перший збір урожаю збираю, потім до другого урожаю поливаю і біжу робити апгрейд по збільшенню монет. Зазвичай я встигаю, получається, апгрейд зробити, потім повернутися на грядку і зібрати урожай. Потім я повертаюся ще раз в хатинку, ще роблю апгрейд, і, якщо не помиляюсь, в мене ще вистачає монет на відкриття цих капусти цієї. І тоді я відкриваю капусту, там монет не буде вже. Я просто відкриваю локацію з капустами, оце от ліва грядка верхня, і в мене тоді є простір, щоб побігати. От як я тут зробила, от відкрила. І тут якраз можна бігати нормально. І по часу, там скільки залишається, я бігаю і дивлюся, які там палички, монетки, що лежить взагалі. Ну а потім, так як в мене тут монет немає, все, я тут урожай збираю, саджаю новий, щоб воно не муляло мене. І чекаю, коли буде кролер, щоб піти купити монети для, ну, цю капусту. Ой, монети, насіння капусти купити. Ну і якраз апгрейд також. Ну, а потім потихеньку-потихеньку я вже не займаюся цією малиною, а саме капустою, щоб більше монет отримувати. Але тут один нюанс є, я вибрала цього опосума, хоча мені здається, що це нерозумно я зробила. Я потім це вже зрозуміла, чому. Бо краще все ж таки з вороном ходити, бо так вони монетки додаються. І його вже міняти на опосума чи літучу миш, ну, типу літучу миш вночі можна, коли немає тут світла ніде. Хоча я її, чесно кажучи, не використовувала. От я якраз поміняла його тут. Краще, коротше, з вороном бігати до того моменту, поки не буде стабільно багато монет. Потім немає сенсу в ньому, треба міняти на того ж опосума, щоб швидше стаміна поверталася, або літучу миш вночі, якщо ви не впевнені в собі, <laughs> в своєму слуху. Коротше, якось так. Ну, в цій спробі, виходить, я також прожила довго, в принципі, плюс-мінус, але монети взагалі мені не попадались, от тільки одна монета попалася, я відкрила одне завдання. І на цьому все. Але тут, як завжди, цей підступний олень попався мені, і я зрозуміла, що я не встигну до хатинки. Ну що, тут я, виходить, вже прожила одну ніч, апгрейднула світло, досі бігаю ще з вороном, хоча можна було, в принципі, вже міняти на цього опосума, але я ще боюся. <laughs> Ладно, не боюся. Тут я от ховаюся від кроулера, апгрейджу все, що можна. Тепер я нарешті і швидкість собі збільшую. В принципі, от я Ще мені залишилося ще одного відкрити, як його, одну локацію по один городик, коротше. І все на цьому. І мені просто треба виконати завдання. Але, що характерно, я забула сказати, що я до цього дійшла вже в самому кінці, що коли ти апгрейдиш освітлення, то от якраз я поміняла на опосума, це прям розумно було. Що коли ти апгрейдиш світло, то світло з'являється не тільки на оцих от, як його, на оцих городиках, але і радіус дії твого освітлення, воно також збільшується. Я це вже зрозуміла на там останніх хвилинах, мабуть, того, як грала. Отут я спеціально заграла цього оленя, бо він підійде до будинка, і я не зможу вийти нормально. А свічки тушаться, і тому я його спеціально заграла. В принципі, по тому, що по монетам мені дуже тут пощастило, що вони одразу почали мені капати, і от до другої ночі в мене вже є всі завдання, які залишаються, щоб їх виконали просто. Вудочка вже є, тобто рибальство є. Тепер просто ходи збираю, це от все палички, травички, монетки і оце, як його, на городі, просто здавай, апгрейдся да купуй. Але є один нюанс, я коли отримала останнє завдання, там, виходить, Harvest Berries, я ходила і думала, що за berries, що за berries, якщо ото зліва зверху то капуста, справа зверху то якийсь соняшник, типу там sunflower, якщо не помиляюсь, написано. Справа знизу то також якісь квітки, я не пам'ятаю, як воно називається. А останнє оце справа знизу це городик з огірочками. Тобто я не подумала, що berries це якраз посередині, те, що перше. І щоб ви розуміли, я тут взагалі не використовувала цю летучу миш, бо я дуже була обережна і намагалася не дуже поспішати в локаціях посередині і отут от по боках. Я тут, от бачите, якраз <laughs> як крадуся. Я просто включила гучніший звук і прислуховувалася постійно. І отут я от якраз обійшла всіх цих курво-оленів і набрала водички, бо мені треба гроші. Бо і якось оці от як їх називають, привиди не дуже-дуже часто попадалися. Тому треба було щось робити. От я знову заграла, бо цей олень би мене з'їв би, якби я вийшла. І що? Я тут потихеньку <laughs> спеціально крадучись його зловила. І, коротше, ну що, я довго це думала, думала з приводу цих berries, де їх взяти, і що, як діяти. Потім я додумала, що це, в принципі, то і треба. І от, бачите, <laughs> знову, знову потихеньку побачила дупу оленя і не пішла. І мені просто тупо пощастило. Просто через те, що дія радіус агресивності оленя коричневого, який ходить за тобою, менше, ніж радіус агресивності оцього білого. Тому мені пощастило тут. От я знову ж чекаю, поки цей кроулер з'явиться. Але мені пощастило, що світло, коротше, ранок. <laughs> Ранок почався. Я така думаю, та ну що тут, вже все відкрито, тепер взагалі лафа. Головне не прогавить нічого і нікого. І отак от я, коротше, бігала-бігала, от, збирала, намагалася не підходити ні до кого. Тут не вийшло мені зловити цього привида. І що, заробляла гроші. От якраз там от зараз кроулер є. І він отак от не попадає. Так, одне завдання я виконала, виходить. Залишилось ще три. Ну там, в принципі, палички, чи що там у мене написано, просто в маленькому віконечці дивлюся і записую звук, я не бачу. Палички чи травичку це швидко можна зробити. І от якраз кроулер, я якраз тут і тусю. Хоча, в принципі, можна було все це не купувати, а ну, я маю на увазі все це не апгрейдити і не купувати нові насіння. <laughs> Знову я трошечки перелякалася. Сподіваюсь, ви не дуже перелякалися, але коли я записувала саме оцей, ну, тут от, цю от гру, я тут більше наклала в штанішки, ніж першого разу, бо першого разу було просто так о, і все, тільки гучніше. А тут я прям <laughs> аж дьорнулась.
Тут я зараз виконую от завдання по цим паличкам і одразу по привидам. Ой, по привидам, це ж не привиди, це загублені душі. І мені залишається тільки одне єдине завдання, це зібрати ягоди. Але складність в тому, що вночі дуже складно оприділити, де олень. От якраз олень зліва знаходиться, і він тупо в цій грядці знаходиться. І мені немає сенсу до нього підходити, бо я не бачу, де воно там стоїть. Я підійду, і він одразу заагриться, а мені треба збирати. От. І що мені? Мені треба от якраз скільки там зібрати, і... Опа, на тоненькому просто була. По тисячі оці от механізми коштують, це просто жесть. Я просто така, все апгрейднуть треба, щоб було більше води, щоб одразу не бігати по 10 разів до цього колодязя. В принципі, ну, нормальна тактика. Олень якраз став. Дія цього оленя одна клітинка. А от у цього, мабуть, дві клітинки чи щось таке. Так, погравши стільки-стільки годин в цю гру, в мене є розуміння того, що як гра почнеться, так воно і буде. Бо якщо монети взагалі не попадаються до першої ночі, то складно буде знайти і надалі. Бо я ж кажу, це якийсь святий рандом, який, ну, дуже напрягає в цьому плані. А оці огірки мені так сподобалися, бо вони, скільки там, два чи три рази їх можна перезбирати, щоб до того, як треба нове насіння саджати. Це просто імба. І скільки грошей, бачите, скільки грошей я назбирала. Це просто кайф. <laughs> Що я казала? А, тут я, мабуть, ясно. Тепер мені треба поставити два оцих механізми одразу, бо максимум можна таскати два механізми, а там якраз таки 4. Мені треба, щоб оцей олень зупинився десь і стояв, і десь подалі, щоб я встигла посадити ці механізми поставити в човен. А цей олень все ходить і ходить, і мені заважає. Але колись то він повинен зупинитись. <laughs> Так, а тут я не підходжу, тут я... Треба, от момент, от, він якраз зупинився і треба йти. Давай. Давай, швидше, швидше. Та куди ти пішла? <laughs> А, мабуть, там час, там по таймеру кроулер скоро повинен йти, тому я туди не пішла. Мабуть, да. Ну-ка, зараз подивимось. Да, я біжу в сторону хатинки, значить, скоро кроулер. Тому я не пішла ставити механізм. О, бачите? Отут треба дивитись, ще слідкувати за часом, як воно і що. О, ще цей собацюра прийшов сюди. Опа. І він якраз сюди прибіг. От якраз в мене вже скоро-скоро закінчиться, точніше, я виконую завдання по збору цих ягодок. О, якраз став. Я біжу. Біжу. Все подивилася, кроулера, ой, кракена нема. Можна ставити. Так, раз. Один готов механізм. Другий готовий. Тут я одразу збираю. Не знаю, на що воно мені, але я збираю. Так. Ой-ой-ой, загрився. І от тупо пощастило за рахунок того, що в мене є опосум, і що в мене максимальна стаміна прокачана. Саме через це. І так, я, мабуть, знову тут шастою стою біля будиночку, мабуть, скоро кроулер знаходить. Ой, да, от і кроулер. І тут починається найскладніше. Ніч, не бачиш, де олені. Ну, один вже я знайшла одного. Але треба зрозуміти, де він буде ходити. О, я виконала. Тепер мені можна ці от два механізми, в принципі, ставити. І тут в мене якісь були проблеми, я натискаю на F, затискаю, точніше F, воно щось не спрацьовує, в мене паніка починається. Бо я така думаю, та за що? Я не знаю, де знаходиться той клятий коричневий олень. І ми з опосумом разом звалюємо з цього проклятої ферми. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайку, діліться в коментарях, як вам таке проходження. Я задовбалася, якщо чесно. <laughs> Бережіть себе обов'язково. Па-па!